А наші серця хоробрі нескорені засяють у темряві, закінчиться ніч.
Чарівний край. Звертаюсь я до Бога і Сина. Врятуй її від хижих зграй, щоб не топтали її знову і кров народу не пили, бо можна втратить волю й мову і бути, як в ярмі воли, і щоб ми всі у мирі жили, і внуки нас не прокляли.
Візьму я з собою в далеку дорогу сім ниток надії, дві нитки добра. І вишиту в серці незриму тривогу ніхто не побачить, а тільки лиш я. На сонце ранкове дивитимусь довго, його синім небом я також візьму, краплини дощу наберу у долоні і дім у валізу свій рідний візьму. Сім ниток надії вплету у серпанок, дві нитки добра у багряний вінок. Приходить завжди після ночі світанок, і навіть біда з часом стишує крок.
Візьми з собою посмішку в дорогу, найкращі ліки – добрий щирий сміх. Хай щезнуть неудачі й тривоги, візьми, хай його вистачить на всіх. Візьми ще співчуття на всяк випадок, можливо, цим когось врятуєш ти, а дітям передай, неначе спадок, частиночку своєї доброти. Візьми з собою сонячний промінчик і поділися з ним, знайомим і з чужим. Від того стане на душі тепліше вдвічі, і стане світ неначе чарівним. Любов і радість захопи в дорогу, роздай, немов весільний коровай, хай без уваги не залишиться нікого. До цього мірку щедрості додай. І стане світ хоч трішечки добрішим, хтось теж захоче поділитися теплом. Я дуже хочу, щоби зла не стало більше, щоби добро, мов квітка, розцвіло.
Дуже гарно.
Я народилась в невеличкому містечку, що незвичайну назву має вже давно. Красиво й ніжно, Жмеринкою зветься, від польської жмуруку, так воно звучить. Прадавні праліси колись шуміли, маєтки графа Гейдена були. Жило тут кімерійців плем'я, виготовляло різний посуд гончарі.
А потім перші потяги пробігли по залізниці Київ-Балта, що на південь пролягла. З'явилося поселення маленьке, де залізничники жили. Журавський збудував вокзал, який, мов корабель, у небеса пливе.
Вдячна, це мої перші вірші, які в таку книгу знамениту ввійшли. Я дуже задоволена, звісно. Це для мене подарок великий. У пташки є крила, тож вміє літати. Є в пташки гніздечко, де може сховатись. Як туга на серці, нема де подітись, то хочу, як пташка, у небо злетіти, сховатись від світу, від різних проблем, від злих і недобрих, жорстоких людей. Та ми ж бо є люди, живем на землі, усі ці страждання ми творим самі. Від цього і щастя залежить майбутнього доля. Нехай на все буде Всевишнього воля.
Боже наш, молитва лине українських матерів, просимо, не дай загинуть наших, захисти синів, збережи усіх військових, доньок, що пішли у бій, не здолати всіх хоробрих, дасть Бог, вернуться живі. Стогне й плаче люд український, терпить біль, який земля, скільки ран той кат рашистський їй наніс, горить сльоза. А весна любові хоче, щоб садам цвісти й лугам, пташка пташиці шепоче. Плуга треба, зерна полям. Зацвіте земля, зрадіє, сонцю сміху дітворі, пам'ять наша не зміліє, пам'ятатимуть живі. Про маленьких янголяток, про батьків і матерів нас нікому не здолати, ми єдині на землі.
Як світлий вітерець посеред жнив, як чиста пісня українська, роман у віршах диво з див, рапсодія браїлівська. В часи, коли грубішають слова і душу глибше кожен закриває, любов і музику, як джерело добра, Андрій Гудима всім нам відкриває. Про творчість нам свою він розповів, про всі свої душевні муки, і творчі злети описати так зумів, що й досі чуєш ці мажорні звуки. Крізь сльози із минулим розмовляє, майбутнє ноти щастя посила, Браїлова історії сторінки оживляє і сьомаків красивого села. Історію і пісні народні в основу творчості він взяв. Чайковський міченець Господній, Поділля наше прославляв, це слова Гудими. Душа враз наливається добром, коли роман цей вкотре прочитаєш. Як автор подружився із пером, так свою справу всі робити мають.
У тебе вже медом наповнені соти, і впевнено мудрості голос звучить, життя круговерті розклав ти на ноти, та серце струна ще коханням бринить. Як добре, що мав ти основу земну, землянин від роду ти небом вмів жити. Кохати зумів все життя лиш одну, бальзам солоди навчився ти пити. Я раб твоїх щедрот, земних спокус, ти шепотів їй ніжно й бентежно, перетворивши рідну аж до сліз свою рабиню, ту необережну. Ти жінку співав в своїм житті, ту, що була і торжеством, і музою, і з нею ось на фінішнім путі, нехай не буде він тобі обузою. В минулому давно тебе нема, лишень про втрати рано говорити. Поглянь навкруг, цвіте п'янка весна, пора знов на ромашках ворожити. В минулому, звичайно, нас нема, проте сьогодні манить нас удалі новий кохання і цікавий перевал, вода цілюща з джерела кохання. Хай рими дзвонять ще багато років, і дихає сонцем хай кожна клітина, єднають вас мости небес високі. І головне, що ти в житті людина.
Нас ніхто не переможе, якщо... Я сьогодні послухала вірші, всі вас, тут була душа українського народу. В теперішній час. Не колись, коли ми жили в раю, коли в нас був мир. Але ми, наша душа жива, вона безсмертна. Я всіх браївчан знаю і знаю жмеринчан, бо вчительська сім'я, і ми всі пов'язані, дійсно, Стожари Поділля. Я знаю з цієї книжечки сьогодні не присутня Леся Шпайданецька і не присутня Катя Януш. А потім я знала, що в Каті там є вірш «Коханий у полоні». І там навіть цей вірш присвячений, «Вірність українки» написаний. І вона сказала, давай будемо молитися я за Андрія, він був в Запоріжжі тоді, а ти за мого Віктора. І ви знаєте, настільки я потім, коли я бачу цю дівчину, наскільки це душа наших українських дівчат, чиста, джерельна і віддана. І колись, коли в нас було, коли приїжджали хлопці із Сходу, я дала їм таке питання: що вас тримає у цьому пеклі? Вона мені дала таку відповідь: любов. І я бажаю вам всім любові, тепла, того, що в нас є, і ми повинні його віддавати і будемо отримувати взамін.
Я дуже щаслива, що я сьогодні з тобою.
Мріяти, вірити, сміятись, кохати, йти назустріч долі, без страху впасти, дихати на повні груди, вільно видихати, з новою надією схід сонця зустрічати. Настане цей день у великій історії, час залікує всі рани в душі, а наші серця хоробрі й нескорені засяють у темряві, закінчиться ніч.